Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Я зміг і ти зможеш». Я Олександр Терещенко, ветеран російсько-української війни, на якій втратив обидві руки, але не втратив бажання жити і жити повноцінним життям. Зараз з командою однодумців та з іншими ветеранами ми намагаємось поділитися досвідом, як здобути повсякденну незалежність. На нашому каналі ви знайдете відеопоради, подкасти, коротенькі відео із життя ветеранів, які живуть після ампутацій. Якщо ви хочете долучитися, в описі до відео за лінком можна перейти на Google форму, щоб заповнити і залишити свої дані, щоб ми змогли з вами зв'язатися. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Не скажу, що я надто залежу від вподобайок, але зайва вподобайка підніме мені настрій. І ніколи не опускайте рук, навіть якщо замість них у вас протези. І обов'язково будемо з вами красунчиками і красунями.